І так, підключення генератора Profitec до частного будинку. У генератора є своє заземлення, воно у мене підключено окремо от на цей шток. Шток глибиною 2 метри забитий. І ще у генератора є занулення. Ну, поки що зробили ось тако. Теж шток забитий на 2 метри. Вдома підключено зараз. Підключено, получается, через автомати. І вдома у нас зараз підключено два холодильника. І щоб не обманути вас, підключено ще насос. В принципі, генератор працює, потужності хватає. Також є потеря. В домі показує, що, ну як, невелика потеря. Генератор показує на виході 270, а вже в будинку він показує, зараз покажу, ну, зараз я вам покажу, скільки він буде показувати в будинку. В будинку він у нас показує 235. Ну, таке, коротше, якби все підключено, телевізор підключений. Можемо навіть включити. Генератор трошечки чути зі сторони вулиці. Ну так, все, в принципі, працює. Запитано так само роутер і все. Ну, не знаю, друзі. Рекомендую. Для частного будинку, в принципі, хвата з головою. Можна включити так само світло. Ось ось світло світиться, нічого такого нема, ні мерцання, нічого. Рекомендую, хороший генератор. Мені подобається.